Хворобу легше попередити, ніж лікувати. Але чи справді ми про це пам'ятаємо? Про важливість профоглядів розповідає лікар загальної практики Олександр Шум.
За програмою медичних гарантій вони починаються з сорока років, коли вже ризик виникнення тих чи інших проблем зі здоров'ям в середньому по популяції вищий, ніж у більш молодих пацієнтів.
До профілактичних оглядів входить скринінг на серцево-судинні патології, цукровий діабет, онкозахворювання та загальний аналіз крові.
Ці аналізи ми робимо згідно графіку раз на рік або на два роки, в залежності від показника, навіть якщо людина приходить без скарг.
Особливо важливо проходити профогляди тим, хто має спадкову схильність до серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, онкології. Але навіть якщо ви почуваєтесь добре, це не означає, що варто ігнорувати візити до лікаря. Тож не відкладайте їх на потім, запишіться на профогляд уже сьогодні і забезпечте регулярний моніторинг свого здоров'я. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.